Вітаю! Сьогодні буду готувати хек з овочами та ананасами. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Ось у мене два таких ще трішки заморожених два хека. Їх потрібно очистити, обрізати все зайве. І також вичищаю серединку. І залишилось промити рибу під проточною водичкою. І тепер рибу наріжу порціонними шматочками. І рибу перекладаю до миски. Солю, перчу рибку за смаком і перемішую. І залишаю маринуватися на хвилин п'ятнадцять. Ось минуло п'ятнадцять хвилин, і тепер переходжу до плити із рибкою. На сковорідку вливаю соняшникову олію. І тепер кожен шматочок рибки обвалюю в борошні. І на середньому вогні обсмажую рибу з обох сторін до готовності. Поки риба смажиться, підготую овочі. Дві середніх цибулини наріжу кубиком. І дві середніх морквини натру на велику терку. Ось рибка підсмажилася, і тепер перекладаю її на тарілку. І залишаю, нехай охолоджується. Із цибулі та моркви потрібно приготувати засмажку. До сковорідки вливаю соняшникову олію і додаю цибулю до сковорідки. І обсмажую до напівпрозорості. Тепер до цибулі додаю моркву. І обсмажую до готовності засмажки. Тепер додаю томатну пасту, перемішую і додаю сік з однієї банки ананасів.
І залишаю так тушкувати хвилин п'ять-десять. Тим часом підготую ананаси. У мене ось такими от шматочками, я їх переріжу, переріжу ще на три шматочка. Ось такі вийдуть кубики чи шматочки. І так з цілою банкою ананасів. Присолю засмажку трішки і приперчу. Ось така смакота виходить. Все, виключаю вогонь і залишаю засмажку до повного охолодження. Коли засмажка охолонула, додаю до неї ананаси. Перемішаю. Тепер беру каструльку. На дно каструльки викладаю засмажку, викладаю шар риби і знову засмажку. І знову рибка. І зверху рибу засипаю засмажкою. Накриваю кришкою і залишаю настоїтися дванадцять годин. Ось минуло дванадцять годин, це вже на другий день, можна скуштувати цю смакоту. Скуштуємо. Боже, як це смачно! Рекомендую приготувати таким варіантом рибу. Не пошкодуєте. Кисло-солодкувата засмажка дуже смачно. Смачного!